У Гостомельській амбулаторії сімейної медицини відтепер є сучасний автомобіль швидкої медичної допомоги. Спеціалізований транспорт медзакладу передала благодійна організація «Час служити».
Ми передаємо ось цю швидку, це зі Швеції. Наші партнери, Армія Спасіння, церква, вони передали нам сюди на Гостомель одну з таких машин.
Окрім самої автівки, партнери зі Швеції передали й відеоінструкцію для користування нею. Гостомельські лікарі з нетерпінням оглядали нове авто. Раніше на балансі амбулаторії були лише ось такі легкові машини.
Це звичайна автівка, яка не призначена для медичних цілей. На сьогоднішній день завдяки донорам ми отримали такий автомобіль, який є спеціалізований медичним транспортом, який дозволить нам відвідувати пацієнтів удома, а також займатися транспортировкою за потреби таких пацієнтів до найближчого медичного закладу Київщини.
Автівка швидкої допомоги оснащена спеціальними евакуаційними ношами і каталкою. На ній пацієнта можуть транспортувати у двох положеннях. Також автомобіль має живлення для встановлення у майбутньому професійного медичного обладнання. Місцеві лікарі радіють такому подарунку.
Просто-напросто зручно, не треба залежати від когось, хто до чого. Я думаю, що це пригодиться. З травмами теж відвести в стаціонар, п'яте, десяте, теж це зручно.
Тож тепер Гостомельська амбулаторія зможе ще якісніше та мобільніше обслуговувати понад 10 тисяч своїх пацієнтів.